Прилуччина славиться іменитими, інтелектуальними, талановитими жінками-лідерками. Вони працюють у різних сферах, але мають спільну силу поколінь. Саме з джерела українського роду ці жінки в час війни черпають особливі наснагу та терпіння. двадцять третього травня престижну нагороду «Жіноча сила» отримали одинадцять лідерок. Лідерок у громадах, колективах, лідерок, які сьогодні надійний тил для героїв на фронті. Унікальні відзнаки вручала керівниця громадської організації «Жінки Батьківщини Чернігівщина» Людмила Шандренко. Цього дня і номінантки, і почесні гості у білому, наче саме світло, яке неодмінно переможе темряву.
Ми коли зайшли в цю залу, надзвичайно таке світло. Спочатку я думала, що це від білого вбрання всіх присутніх. Аже ні, це світло йде від кожної жінки, яка сьогодні тут присутня. Я хочу побажати кожній з вас, щоб оце почуття цього жіночого лідерства вам, навіть би ви хотіли, ви вже його не позбавите. Якщо вже жінка лідерка, то вона лідерка на все життя. Бажаю вам пронести це, гуртувати навколо себе цікавих людей, не розгубити оцю сердечну доброту, яка в кожної з вас є. Так, волонтерська діяльність, вона стала нашим другим я. Але прийдуть мирні часи, но допомагати ми людям все одно будемо, тих, хто потребує. Бажаю вам не стояти на місці, зростати, зростати в особистому плані, зростати в інтелектуальному, в творчому, зростати як особистості, зростати як жінки, завжди бути такими чарівними, такими гарними, такими милими, тому що це в цьому теж є наша жіноча сила.
Серце і розум Прилуцької громади. Саме такими словами вітали її натхненну очільницю. Міський голова Ольга Попенко стала першою номінанткою достойної відзнаки «Жіноча сила». Її лідерство – це не про посаду, а про відповідальність, щоденну працю і віру в людей. І це визнали не лише прилучани, а й уся область. Десять років Ольга Попенко була мудрою, професійною керівницею Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу. І стільки ж часу себе віддає Прилукам на посаді міського голови. Ольга Попенко стала першою жінкою-очільницею громади. Розвиток та процвітання – до таких цілей міський голова йде разом з командою. Але з початком Великої війни вектор значно змінився. Сьогодні пріоритет – оборона країни, підтримка воїнів та сімей героїв. Сила жінки іноді криється у її служінні людям, вмінні вислухати та почути кожного. двадцять дев'ять років в органах місцевого самоврядування працює Олена Журавель. Сьогодні лідерка очолює Малодівицьку громаду. Олена Журавель також отримала нагороду «Жіноча сила».
Моя сила – це моя родина, Це мої крила, це моя підтримка, це моє натхнення, це мій улюблений колектив, мої дівчата, адже у нас колектив на дев'яносто дев'ять відсотків жіночий. О, це все такі гарні, відповідальні жінки, дуже сильні, дуже людяні. Я їм щиро дякую за підтримку, за роботу, за ту, е, допомогу, яку вони завжди надають нашій люди, людям, нашим, нашій громаді. Ну і, і звичайно, е, моя сила – це наша, наші люди, наша громада гарна, згуртована, патріотична, яких я також дуже поважаю, дуже всіх люблю. Дійсно, як сказали сьогодні, знаю кожну родину. Із дев'яносто шостого року працюю у Малодівицькій селищній раді в органах місцевого самоврядування, тому, е, не зі слів знаю, е, як працювати з людьми. Робота з людьми надзвичайно важка, але надзвичайно, надзвичайно приємна. І коли можеш допомогти людині, то дуже, якщо ти це зміг зробити, якщо допоміг, то це дуже-дуже надихає.
Оксана Веремієнко наразі згуртовує навколо себе одинадцять громад Прилуччини на посаді голови районної ради. І така непроста місія під силу лише справді сильній жінці. Зізнається, її наснага у тих, хто поруч.
Підтримці людей, в родині в своїй, коріння наше, українське коріння, моя родина, я з ними, я сильна. Сам, разом ми сила. Одна я, як ото кажуть, в полі не воїн, а разом ми сила.
Відзначили і Олену Рогальову, директорку Прилуцької гімназії номер один. Рушійна сила, ініціаторка впровадження в закладі новаторських ідей, експериментальної та інноваційної діяльності всеукраїнського і регіонального рівнів. Завдяки її вдалому керівництву ліцей є лідером серед освітніх закладів міста, а професійні досягнення Олени Рогальової відзначають на обласному та всеукраїнському рівнях. Серед освітян, котрі також заслуговують на нагороду, Юлія Зімбалевська, директорка Прилуцької гімназії номер десять. Вона досвідчена наставниця, здібна освітня менеджерка, натхненна лідерка, яка вміло об'єднує колектив однодумців у дружню та творчу родину.
Жіноча сила, на мою думку, це бути ніжною і водночас рішучою, бути стійкою, як вчителю давати і сіяти ті знання, які потребують наші дітки. Коли дивишся у дитячі маленькі оченята, які очікують від тебе глибини знань, цінного, вічного, то ти не вагаєшся, а одразу впевнено допомагаєш нашим діткам вчитися, навчатися, розвиватися, бути успішними, бути розумними, бути перспективними.
Жіноча сила у материнській любові, яка щодня виховує прекрасну дитину, чи то сина, чи то доньку. Тому що діти – це наше покоління нашої незламної України. На мої плечі випала честь бути і вчителем, і мамою. Тому я вважаю, що жіноча сила саме в цих двох аспектах.
Під чітким керівництвом Тетяни Котляр у Прилуцькому медичному коледжі кують професійні кадри, котрими забезпечують лікарні міста та області. Тетяна Котляр вчить любити цю спеціальність, бути милосердними та патріотичними. Саме за її ініціативи у дві тисячі двадцять другому запрацював волонтерський хаб «Прилуки Коледжмед». Впевнено єднає колектив та студентство навколо праці на перемогу.
Ключ до жіночої сили, можливо, наша слабкість. Але слабкість – це дуже умовне поняття, тому що сьогодні ми говоримо і за розвиток, за самодостатність, за самовдосконалення. Ну і це мудрість, це віра, це надія, це любов. Це всі оці поняття, вони якраз і дають нам ту силу, ту жіночу силу, яка є, я вважаю, таким рушійним моментом для того, щоб був розвиток, розвиток нашого суспільства, нашої держави. І сьогодні якраз під час війни оця жіноча сила, вона і показує нам мужність наших жінок, мужність наших матерей, мужність наших дружин, які десь втратили своїх коханих.
Медична реформа, пандемія, повномасштабна війна. Усі ці випробування лягли на плечі жінок, які взяли на себе відповідальність за здоров'я громади. Серед них Яна Погоріла, директорка Прилуцької центральної міської лікарні. Сьогодні це кластерний заклад охорони здоров'я, де щодня рятують життя. Яна Погоріла – лідерка, яка працює на результат і робить усе можливе, аби лікарня залишалась доступною, функціональною і сильною.
Розповідь про жіночу силу – це, по суті, розповідь про силу роду, віру в майбутнє та жагу до життя. Адже жінка, по суті, є берегиною роду та берегинею коду нації. І всі ми зараз, попри страх та біль, рухаємося в напрямку того, щоб зберегти нашу українську націю, продовжити життя і не втрачати віру в краще майбутнє для наших дітей, внуків і прийдешніх поколінь.
Людмила Слободенюк – жінка, яка поєднує харизму й розум, професійність і людяність. Вона керівниця Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги. У медицині понад десять років на керівній посаді. Людмила Володимирівна – організаторка, лідерка і людина, яка вдосконалює первинку навіть в умовах війни. Завдяки її зусиллям у місті впроваджено нові методи діагностики. Постійною підтримкою для медикині є сильна команда фахівців.
Для мене це було таким трішечки здивуванням, що я взагалі вважають мене сильною жінкою. Я думала, що я така, як всі.
Єдине, що я завжди привикла вирішувати питання, які передо мною виникають самостійно. Якщо я вже чогось не вирішу, от тоді я прошу сильних, сильніших, сильніших, ніж я. А взагалі-то я не вважаю, не вважаю себе такою сильною жінкою. У нас зараз, спитайте, покажіть мені хоч одну в Україні жінку, яка не, не має такої сили. Якби ми не були такі всі сильні, то, то мабуть, ми б не, не вистояли ці три роки з такою ордою, навалою такою, розумієте? Тому у нас всі жінки сильні. І це наша національна ознака.
Ірина Цибенко – директорка дошкільного закладу номер чотири вже понад два десятиліття. Її сила в умінні об'єднати колектив, розвивати освітній простір і створювати атмосферу, де діти зростають у любові і турботі. Вона – лідерка, що дивиться у майбутнє, впевнено крокуючи до змін і нових можливостей. Сила знань, мудрість і віра в людей. Саме такою силою щодня надихає Людмила Зубко, директорка Центральної бібліотеки імені Любові Забашти. У бібліотечній справі вона вже три десятиліття, а з дві тисячі шістнадцятого на чолі головної книгозбірні «Прилук», котра двічі була визнана кращою в області. Під її керівництвом бібліотека стала сучасним культурним простором, де народжуються ідеї, гуртується громада і підтримується сила слова.
Моя сила в цілеспрямованості. Коли я ставлю мету, то не бачу перешкод, а шукаю шляхи для досягнення цілей. Моя сила в принциповості й порядності, і я горжусь цими якостями. Вони мій життєвий орієнтир, вони моя сила. Моя жіноча сила в доброті, в розвинутому почутті емпатії, яку я успадкувала від батьків, чуйності, любові до ближнього. І цією любов'ю я була наповнена з дитинства. Я любила своїх батьків, своїх вчителів, сусідів по вулиці. І з роками це не зникає. Я люблю своїх рідних, люблю теперішніх сусідів, люблю свій колектив, своє місто. І це надихає мене щастям і дає силу.
Це не просто нагорода, а щира подяка за роки невтомної праці і довіру громади. А ще це можливість бути серед однодумців, говорить Людмила Зубко.
Наше місто славиться дуже талановитими людьми і сильними жінками. І я щаслива з того, що попала в когорту саме таких ділових, талановитих, сильних жінок, які творять історію міста. Я щаслива, що сьогодні мене запросили на урочистості «Сильна жінка». Я пишаюся цим і всім жінкам бажаю стійкості, сили і віри.
У Прилуцькому краєзнавчому музеї зібралися жінки, за якими йдуть інші. І поміж них є жінка сили, людина дії, волонтерка, депутатка Чернігівської обласної ради Віта Соларева. Цього дня і вона отримала нагороду. Премію «Жіноча сила» громадська організація «Жінки Батьківщини Чернігівщини» проводить вдруге. У дві тисячі двадцять п'ятому саме Прилуки першими дали старт новому етапу нагородження зі словами подяки тим, чия сила в турботі, рішучості й любові до своєї землі.
Громадська організація «Жінки Батьківщини Чернігівщина» працює за п'ятьма напрямками. Один з напрямків – це є проект «Жіноче лідерство». В рамках цього проекту ми започаткували такий напрямок, як «Жіноча сила». дві тисячі двадцять четвертий рік ми об'їхали частину нашої Чернігівської області, а двадцять п'ятий рік ми почали саме з Прилук. Тому що Прилуцька наша організація «Жінки Батьківщини Чернігівщини», яку очолює Віта Соларева, вона є прогресивна, вони стояли у витоків цієї організації, ми разом розробляли концепцію, і сьогодні саме з цим проєктом ми завітали до Прилук.
У Прилуках жіночу силу пов'язали з українською спадщиною. Це все те матеріальне, що вдалося зібрати і зберегти для нащадків у музеї. Унікальні експонати, котрі мудрим голосом давнини передають історію від Київської Русі до незалежної України.
Кожне місто визначає самі рамки, в якому проходять, в якому проходить саме цей захід. Дуже сьогодні здивовані, захоплені саме таким форматом, який ми сьогодні побачили і відчули. Тому що це той формат, який всіх турбує і болить. Це українознавство, це підтримка традицій, це вивчення традицій, це саме те, що ми повинні знати ми, передати нашим дітям, передати нашим онукам. Сьогодні ми торкалися і українознавства, і наші, наші коріння, і наші герої в Зе Се У, які сьогодні образи їх матусі і дружин були втілені в цій такій виставці в історичному музеї. Сьогодні ми прийшли до музею Костомарова, ми вивчали нашу історію. Ми сьогодні познайомилися з надзвичайними жінками Прилуччини. Оце дійсно лідерки, які самі мають такі всі якості жінки-лідерки, жінки, яка веде вперед, і які в змозі повести за собою. Це надзвичайна така енергетика, яка сьогодні захоплює, яка сьогодні надихає і яка спонукає на подальші дії, на подальші справи, на подальші проекти. Ми сьогодні побули вже в трьох локаціях, і ви знаєте, в кожній локації ми зрозуміли, що в нас це буде новий окремий проект. Ми дуже вдячні спільноти «Жінки Батьківщини Чернігівки», саме міського нашого підрозділу.
Я окрилена цим заходом.
Хочу сказати, що дуже потужний захід, підготований на великому рівні. Цікаво познайомитися з кожною з жінок-номінанток. Кожна з них – це окрема особистість. Дуже вразили освітяни, медики, сфера діяльності людей, наскільки вони широкопрофільні, досвідчені.
Знаю, що Прилуки і Прилуччина мають славну історію, багато е, талановитих, творчих людей, особливо жінок, проживає на цій території, але сьогодні щиро вражена неймовірними жінками, історією е, даної території. Хочу побажати е, від усієї душі жінкам подальших злетів, подальших успіхів, ну а нашій Україні, звичайно, перемоги і процвітання.
Жінки батьківщини Чернігівщина об'єднують майже тисячу лідерок, і половина з них відзначаються особливою активністю. Окрім програми жіночого лідерства, працюють ще за чотирма напрямками, каже Людмила Шандренко.
Це українознавство. В цьому проєкті ми пересіклися з лідерством жіночим. Волонтерський хаб з двадцять другого року ми почали допомагати Зе Се У і продовжуємо. Ми маємо постійні зв'язки, ми постійно допомагаємо нашим хлопцям на передовій. Вони вже нам телефонують. Ми намагаємося шукати меценатів, шукати небайдужих людей, які це все роблять. Звичайно, діти, це без цього напрямку жити просто неможливо. Діти, юнацтво – це великий напрямок. Ми опікуємося сиротинцем в Хмільниці, ми опікуємося різними дитячими закладами, багато проводимо дитячих е, заходів. Ну і, звичайно, ментальне здоров'я жінки. Тому що якщо жінка буде ментально здорова, якщо жінка буде спокійна, якщо жінка буде надихатися і буде сама прагнути робити добрі справи, то буде добре покоління, здорове покоління і здорова країна.